Ми ще на Тернопільщині. Слава Україні! Христос народився. Продовжуємо наш тур. От заїхав до дяді Міші, до Ігорового тата. То є село Сущин, Тернопільська область. То є така кобила Лиса. Лиса була на змаганнях. Уга! Тут зараз розкажу. Вивів дядько Міша жеребця, жеребець Хілтон.
Він зараз ляв. Ну.
Хоче сітарити.
А вон я на траву. Він сюди трава.
Та не лягає, йой, нічого нема страшного. Тьфу-тьфу. Медведисько сі зробив. Моцніший, як той раз, що я був.
Якби був Ігор, то був би.
Що, Ігор би ліпше сі за ним дивив, як ви?
Ні, ні.
Щепив ліцьку.
Він аби не втік.
Прррр, Хілтон, пр.
Я ще вимастив, вимастив.
Тьфу, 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 безздоровий був. Прррр. Мамонт. Прррр.
Років там.
Хочу брикати, качитись.
А добре, що здорові і все. Ще то ще.
Здоров'я це перше. Ігор казав запрягати, каже, запрягайте зараз цей.
А коли, то вже вони ж, вони зараз тільки казав, то добре, що я ще здав їсти їм.
Та, то вже пізна година, де запрягати? Я знаю, що він запряжний, що він сі запрягає, бо то Ігор якось колись кидав у цей. Він був запряжений з лисом.
Так, я возив де того купа, чотирнадцять фір гною я ним вивіз.
Я десь приїду другий раз швидше, та й ми його запряжемо. Так як має бути. Ігор буде сваритися, що ми не запрягали. <laughs>
А, <laughs> Юра, де, а ти що не видів малий знімав там того тижня?
Видів, як не видів.
В інтернеті є теж.
Отакий жеребець Хілтон, село Сущин, Тернопільська область. А район який у вас тепер?
Він теж Тернопіль.
Тернопільський. Жеребець на, на паровку.
Колись, колись був Тербуненко.
Жеребець на паровку. Файні лошата дає потомство, я видів від нього. Номер знаєте свій на пам'ять, би сказали?
Так.
А ну кажіть номер телефону.
нуль шістдесят вісім два нуль п'ятдесят вісім двісті чотири.
О, будете дзвонити до дядьки Міша. І дядько Міша буде вам парувати там, чи щось когось буде інтересувати, якісь друге питання. Він ще чемний, спокійний, не є такий, щоб
Ні, ні, не буйний, ні.
собі вибіг, по, покачився і все.
Ні.
Так.
Леса теж хоче качатися. Ну, великий кінь, великий.
Ну так, то й ти, ти два роки був.
Е, та, два роки тому, як я був.
А малий, <laughs> може, знов каже, діду, ти він вже скоро.
Ну, він інакший сі зробив, він такий зробив сі, ну, грубий, зов, ну, зовсім інакший кінь.
І вірить, він ті підніс. До гориша вірить.
Він фест великий. Міняється, міняється кінь. Видите, що роки собі.
Але я доказав до п'ять років, кажу, кінь росте до п'ять років.
То скільки йому? Не, скільки то йому зараз?
Сьомий.
Сьомий рік, ну. Якраз він узяв все то, що, що має кінь узяти.
Сьомий рік йому. І він був п'ять років нижчий і, і тонший, а зараз він вже
Ну, тоді я був, йому п'ять мало бути. Ну, так, то він був, він був тонший.
так кухня.
І нижчий на ногах, сто процентів.
А я бо я сам держу о, от по тим, що він <laughs> вищий від мене. А я раніше.
Ні-ні, та я вижу, що це, я вижу зразу, що він помінявся. Тьфу-тьфу. Він дуже-дуже всі змінив. Що, що, що Божа правда. Ну, я видів у Чехії на змаганнях. Е, там були жеребець з конем. Ну, то трошки інакші коні. Трошечки інакші. Найка хто що хоче. Ростом десь такі, але переде ще чуть так би ширші.
А тут його має у вас, приїжджав ще літом від вас, чи Юра його звати, чи Василь там, Беліцький, ті от сірі такі.
Ага, ну, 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 ну.
Він десь від своїх країв.
Так, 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 він теж з Франківської області.
Во, ну, тож він приїжджав, бо хотів теж е, тих. І каже, я ще такого не.
Ні, кінь, кінь мощний, нема що казати. Би вам здоровий був, би приносив потомство.
А я би от, дочекався.
Не приносив, а робив, точніше. Так, то є кобила Леса, бо я так почав розказувати про нього і не цей. Кобила жеребна по Хілтонові. Кобила була на стрілецькому, у стрілецькому куті на змаганнях. Взяла перше, перше місце у парі з Гордим.
Зайняла перше місце сьогодні
Такий був жеребець у Ігора Гордий. То вони взяли там перше місце. Кобила жеребна на коли? На серпень?
на серпні.
На серпень.
сьоме серпня.
Десь на кінець серпня. Кобила теж велика, але проти нього то <laughs> різниці є.
Гроші.
Та, проти нього лише.
Ну, що?
Хоче брикати.
Що ти? То що ти тут любиш? Не слухай мене.
А малий що, племінник чи що? Хто?
Це, це син мій.
То син вже такий?
Ну.
Ні, в року тут, тут.
Чужі діти ростуть швидко. Отака кобила у Ігора. І отакий жеребець Хілтон. То є першерон на французьких паперах. Ігора нема, то все батько сидить за, за конями. Дивіться, чоловік старший, але собі вивів жеребця, жеребець знає, аби, аби що. Спокійно себе веде так, як має бути.
Так господара добре.
Так, та так, так має бути. Має бути, кінь має бути конем.
Вони показувати свої дурі, щоб він загонив.
Отакі малі жеребці, ті більше дуріють.
Та чого він і, і вон ми там того разу, то зразу на вийшов стані. Впав, старийся. Я кажу, чи ти тато, ні, каже, я того. Ні, то ні. Його би зараз трохи писати, він би був блискучий, а так він собі тарив то болото.
Ано цей. Ано, е... візьме камеру, я стану коло нього. Рррр, хіл. Рррр, мале. Чулки такі має. Змінився, він дуже сі змінив. Проти того, що я був два роки назад, змінився, ну, ще такий кінь зробився. От я маю метр, якщо точно взяти по цим, по, по лінійці, як кажуть, бо мене у воєнкомат, як я проходив, міряли. От я маю метр шістдесят дев'ять твердо, оце найбуде підошва метр сімдесят. Ну то кінь. Він має десь коло метра вісімдесят росту на лінійці, це гарантія.
Ми зміряли тоді з цим Василем, метр вісім.
Має, має, а зад він має ще вище. Він у заду має метр вісімдесят, це гарантія. Ну тут дивіться. Я маю метр сімдесят, а він багато більше від мене. Фу, фу. Порода то є порода. Я вижу, мій помінявся, так я приїхав за...
А те, а те яке маєш? Так само бачиш?
Е, ні, то в мене від Харі по Арденах.
М?
То я цей. Е, то я приїхав через три місяці, кінь теж помінявся, ну, за три місяці помінявся. А чим рік, чим рік, він зараз буде мінятися.
Йому скільки? Вам?
Три буде у травні. Та ще дитина, та й не, не пара до цього, це ясно.
А мать яка?
Гнідий.
А.
А я Юркове скажу, потім він вам включить відео, та й подивиться.
Я сам?
А, ну. Ото зайдете на канал
А тебе як?
Коні Арденські Коломийщини.
А.
Зайдете на канал, він там та є, подивиться.
Хілтон до гори голову піднесе, Юрко хоче.
Фу.
Юрко.
Два, два.
Той ти.
Два.
Піднеси ще голову, підніми, підніми, підніми голову.
А ну і спокійно собі себе веде, нема ніяких нюансів.
Не хоче зеленини. Там он би на подвір'я завести, там така травка.
Їсти немає.
А?
Та як немає?
Має, має.
Ай.
Та де, видиш, що діду не дає, не годує.
<laughs> Та, та, та. Змарнів, правда? Ні, ви доглядаєте добре, кінь гладкий, як миша. Зараз рахуйте ще лиш. Ну та
Тепер що став, о, стояв на тому, на траві о, ціле літо. І кобили були, о, а тепер вже став до весни він буде, як кобили приведуть, то
ще та якби. То ще рахуй.
буде слимачисько добрий.
Рахуйте. Ну, половина зими, можна сказати, а він уже так якби сі вільний. Він гладкий, чистий, нема що тут.
Я, він ще не вилінював. Ти розумієш?
Ще не лінив?
Він в Ягорі був на літі. Отакий був, типу. Ще ноги не підніс, не махнув, ні нічого.
Та ні, він якби, якби щось у вас показував кіно, то я думаю, ви б його не тримали. Ігор хотів один час тоді продати, і ви не дозволили. Такий жеребець на паровку.
Йо. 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 Йо, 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 йо. Йо.
Тьфу-тьфу, жеребець сила, на яка хто що хоче. Ну, там за кордоном, от, видите, то собі інакші коні.
Добре, що Олеска живе, то все добре.
Це собі ще інакший кінь. Кожен кінь по-своєму має свою красу, свою форму. Вона доста велика кобила, але вона проти нього та де. Отакі коні. Буде цей. Буде, буде пара.
Ну, бігає, ну а я що?
Буде пара до нього. Щось Ігор думає докупити, аби була до нього пара.
А, і я посилав вон, о, вроді колега, е, а я не потім.
Я кажу, тоді Ігор хотів продати, і ви не, не дозволили його продати. Ну, що він чемний, не агресивний.
Він є спокійніший, там той то вискакував, то гнав.
Ну, і він по весні, тепер ще трохи би казав спокійніший, бо прийде весна, і він знову буде такий набрав такої їді, кажу, конячої.
Алло. Ще раз.
Ні, ну та ж.
Аби була кобила, то він би зараз.
Чуєте?
Муси трошки цей.
Каже Ігор, аби я
Муси трошки.
А.
Давайте я хочете, можу з ним побігати.
О. Йо!
Є.
Йо! Йо!
Щ. Та це мамонт, де він годен бігати.
Я вже сказав.
Йо! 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 Йо!
Має леб... та як лебедь шию.
Йо!
Шию загнену має як лебедь.
Леса! Леса! Іди сюди!
Та діда не хоче.
Чого все розмито?
Чуєте, мо- я з ним побігати.
Отакий цей.
А, ага, ага.
По кругу.
Дивіться, що він тебе зараз не взяв і пішов в село.
Не, не, не знаю.
<laughs> Хочеш з ним побігати? Пожій, тримай. Пррр.
Михіл! Михіл!
Ні, принеска на.
Це глине свищуть з-під копит. Воу, хлопе.
Я зараз запряжу у хату того. Запряжу коні. А я, я врубаю, мене вечір на ночі, я б коні запрягав.
Та я його тягну, а не він мене.
Прийди.
Е?
Пррр. Кінь має перед. Файний кінь.
Коні запрягав, бо він собі думав, що коні запрягав.
Таких би у нас побільше коней.
Людина приїхала пізніше під вечір.
Як він походку має.
Ну, би...
Ей!
Якого, таких би у нас коней побільше, господарів таких, як ви, та й щось буде, аби мир, та й здоров'я.
Я господар, чоловіче, то
Знаєте, я вам скажу так, що господар не той, хто купив, господар той, хто дивиться за цим.
Ти біжи попри мене.
Отакий жеребець. Ми ще приїдемо десь літом.
по весні приїдь.
Чи по весні, чи літом.
Квітні десь того, о, для парка ті аби були.
Оу, прррр.
В березні вже будуть, бо тому що є на березень.
Оу. Ей! Ей.
Такий жеребець, кого би цікавила, паровка. Будете дзвонити до дядьки Міші, домовлятися.
Та, та вони знають Ігора добре.
Та Ігора нема, то ви цим, ви цим промишляєте. Ви цим керуєте парадом.
Та спорвати так, а, а там Та він, він того.
Все, будьте всі здорові.
Він же того дивиться, його.
Підписуйтеся на канал, будемо їхати, знімати.
Ей!
Коментуйте. Всім до нових зустрічей. До побачення.